Хотів би вам розповісти саме про цей навіс. А як, ну, на мене, це найкращий навіс взагалі, який а, сьогодні існує в Україні, можливо, в Європі, а можливо і в всьому світі. Ми дуже довго думали, як його зробити, дуже довго проєктували всі ці маленькі дрібнички для того, щоб побудувати навіс, який нам сподобається. І ми віримо, дуже хочемо, щоб цей навіс саме і вам сподобався. І тому ми запрошуємо вас, щоб ви приїжджали к нам на наші площадки, які знаходяться в Києві, у Львові, для того, щоб побачити такі навіси вживу. Сьогодні він вже в Києві встановлений, у Львові ще, ну, дещо згодом ми встановимо такий навіс, для того, щоб можна було подивитися його вживу, спроєктувати саме ваш розмір і вже замовити. Ми дуже хотіли би, щоб ці навіси стояли, ну, як намога більше в наших дворах, щоб вони заміняли просто звичайні такі навіси, які ми будуємо із полікарбонату. І ми намагалися, щоб ціна була дуже схожа, як навіс з полікарбонату. Тобто ціна повинна бути доступна для того, щоб українці могли це замовляти. Для тих українців, які залишаються в Україні, які хочуть захищати свою країну, ми робимо окрему таку знижку. Тому звертайтеся до наших менеджерів і будуйте разом з нами найкращі навіси, найкращі будинки. До зустрічі!